Вітаю вас! Сьогодні одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема ефіру «Чому тато байдужий до дитини?» Ми, як жінки, ми навіть на це ну, не знаємо, що відбувається, чому так відбувається, чому чоловік на свою дитину не звертає увагу. Я коуч стосунків, мені шістдесят сім років, я вже зробила помилки, і я їх зробила за вас. Вам осталося лише взяти мій досвід і мої знання, щоб ви могли будувати своє щасливе життя. А для цього вам про зробити один крок – написати мені в Дірект. Я вас запрошу на чекап стосунків, де ви побачите на схемі, що відбувається, і отримуєте план, як з цим справитися. Чому ж так відбувається, що чоловік не звертає, як тато, не звертає уваги на свою маленьку дитину? І я вам зараз скажу, які причини, а потім ми їх розберемо більш детально. І так, причина, чому батько не звертає увагу на свою дитину. Перша причина – це та, що коли жінка народжує дитину, вся увага віддається дитині. І чоловік залишається без уваги. Він якби залишається без дружини, тому що на місці партнера у дружини знаходиться дитина. А по правилам, порядкам законів, законів системи життя у нас на першому місці завжди партнер. Друга помилка – це та, що коли дружина постійно повчає чоловіка, вона його навчала ще до народження дитини і потім продовжує навчати. І хто тоді стає чоловік? Він стає дитиною для дружини. І коли народжується маленький син, він стає для тата братом. І малому більше уваги приділяється, і тут також і будуть ревнощі. І я вам покажу на відповідях жінки, як дуже це чітко просліджується, і це дуже гарно видно. Так, це така, ну, така ситуація, і ми навіть не звертали на це увагу і ніколи не думали, тому що я також була така. Я, для мене були діти на першому місці, І я таких конкретних уже, ну, прикладів якби не пам'ятаю, але відчуття у мене було таке, що чоловік не любить дітей. От якось у нього, коли вони підросли, вони стали уже, ну, більш, звичайно, що він разом, ну як разом жили, і вже з ними було цікаво йому, навіть якби даже це були, ну, так, коли помилка, як брати, тому що я, звичайно, продовжувала повчати свого чоловіка. І тоді їм було цікаво разом, і вже не було видно такої, ну, такої, такого, ну, непорозуміння, такого відношення чоловіка, відношення батька до своїх дітей. І чому я підняла цю тему? Я спілкувалася з жінкою і хочу привести, щоб ви могли подивитися, що в її запиті вже є відповідь. І ви завжди можете в себе це вчитися відслідковувати, щитувати відповідь. Чоловік не хоче, ігнорує дитину, не хоче спілкуватися, гратися з нею. Я роблю зауваження, а він викручується, ну, як дитина, щось придумує, що то він заморився, то він там ще якісь у нього причини. Потім говорить, ну що ти придумуєш, я ж його люблю. І мені прикро, що це пише жінка, мені прикро, я йому втомилася все це пояснювати. І погляньте, тут зразу все. Я роблю зауваження, він як підліток. Це про що говорить? Про те говорить, і що вона пояснює йому весь час, про те говорить, що дружина, вона знаходиться не на своєму місці своїм партнером, своїм чоловіком. І, звичайно, що тоді він, тому що вона йому пояснює, розповідає, а він дорослий, ви вдвох приймали рішення народжувати дитину. І він сам справиться. Але, звичайно, і він справлявся б і раніше, коли вона робила ще до народження дитини, робила ці всі зауваження. І далі я її даю відповідь, і вона що пише? До них я абсолютно однаково відношусь. Ну, тут уже зовсім такий треш. Так? Дивіться, як можна однаково відноситись до чоловіка і від, однаково відноситися до дитини. Для дитини я мама, а для чоловіка дружина. І у мене обов'язки як дружини зовсім інші. А як мами у мене зовсім інші обов'язки. І погляньте, можливо, в когось такі були, е, такі були порушення. Напишіть, будь ласка, поставте смайлики, тому що ми всі жінки починаємо своє сімейне життя з того, що ми перевиховуємо наших чоловіків. І чоловіки нас перевиховують. Ну, ми, так як ми жінки тут зібрані, то більшість, то я говорю так, як відбувається це в стосунк, як себе поводить дружина в стосунках з чоловіком. І тому ще раз є підтвердження, вона говорить, повторяє, що я його не вчу, але мені ж мені боляче, як, ні, як його не вчити, тому що мені дуже боляче, що він не звертає увагу на дитину. От тут можемо говорити, які можуть бути далі наслідки. Тому що дружина, вона не на місці і вона не виконує свої функціональні обов'язки, її немає. Чоловік може знайти іншу дружину, жінку, він може зайнятися там грати або грати в різні ігри комп'ютерні, або десь там з друзями бути, або не приходити, приходити додому дуже пізно для того, щоб не було оцих непорозумінь, не було ем, прояснення стосунків. І це завжди, ну, звичайно, що це веде до чого? До того, до непорозуміння в сім'ї і, можливо, як такий самий, ну, хужіший варіант – це розлучення. Або коли все рівно, коли жінка повчає, тут також, ну, ніяких варіантів немає, тому що варіант, який мама з сином не спить і життя не продовжується. Тому що партнери приходимо ми в систему життя для того, щоб продовжити життя. А продовжити життя – це треба дати життя третьому. І тому що коли ми цього не будемо робити, система життя, ну, її не буде. Просто закінчаться всі люди, і на тому буде все. І дуже часто ще є такі ситуації, коли чоловіки не хочуть дітей. А не хочуть дітей вони тому, що вони підсвідомо розуміють, вони вже бачать маму, бачать, як поводить себе жінка, і вони розуміють, що їм тоді зовсім місця не буде, тоді, що буде дитина на першому місці. Це все, і це все також дуже часто відбувається, коли ми дивимося, ну, на консультації, розглядаємо, звичайно, що, ну, тут дуже видно такі помилки, які допускає дружина. А помилки чому? Тому що <clears throat> ми, стаючи дорослими, у нас є чотири базові ролі. Це жінка, коли я для себе, коли я готую себе до того, щоб стати дружиною. Коли я з чоловіком, тоді я дружина. Народжується дитина, я мама. І четверта наша роль – це спеціаліст на службі життя. Це те, чим ми займаємося для того, щоб було нам їсти, де жити, де, ну, там все, все, чим ми займаємося, хтось манікюр, педикюр робить, щоб була краса. І от ця, ця, це четверта наша роль. І в кожній з цих ролей у нас є функціональні обов'язки. Адже з дитиною ми не поводимося так, як з чоловіком, а з чоловіком ми поводимося так, як з дитиною, тому що ми стаємо мамою. І дуже часто жінки, була у мене така клієнтка, яка розповіла, що в них була перша дитина, і чоловік не хотів більше дітей. Вона, ну, таким маніпулятивним методом завагітніла і це все держала в секреті, не говорила чоловіку і вже сказала тоді, коли строк був великий. Розумієте, ми, жінки, ми ще ті маніпулятори, ми це вміємо робити, тому що нам потрібно було виживати. Я в, вчора в ефірі про це більш детально розповідала. Нам потрібно було вижити ще коли ми були в печерах, для того, щоб нам дали той кусок м'яса, а не дали там іншій жінці. І от ми йдемо на такі хитрощі. І це, звичайно, теж не, ну, не дуже добре. Да, чоловік, ну, прийняв цю дитину і все, але, розумієте, вже десь надламалися наші такі ем, ну, чесні стосунки і стосунки між нами як чоловік і дружина. І дуже чекаю ваших запитань. У кого, можливо, хто готовий ем, написати і сказати, що да, у мене також були такі, е, такі стосунки чоловіка з дитиною. І тут нічого, ну, уже ця ситуація була, і вона у кого з нас відбулася, уже ми її прожили. І, а хто ще планує дітей, і хто, і в кого, <clears throat> хто планує дітей і хоче, щоб чоловік був батьком, і батьком тим, який люблячим татом для своїх дітей, я запрошую на чекап стосунків. І, звичайно, я запрошую всіх учасників, хто був в сьогоднішньому ефірі, хто буде дивитися в записи, в запису на чекап стосунків. Там схематично я вам <clears throat> покажу, де ви робите порушення, і ви самі побачите вихід з цієї ситуації. І, звичайно, ми ще пропишемо покроковий вихід рішення вашої ситуації, яка склалася в стосунках. Це можуть бути стосунки з чоловіком, стосунки з дітьми, з батьками, стосунки з колегами, можливо, з братами, з сестрами. Ми весь час <clears throat> живемо, ми перебуваємо в стосунках, ми не буваємо самі. І ми кожного дня створюємо дуже багато систем, в яких ми спілкуємося. І в кожній системі є своя ціль, в кожній системі є наш функціонал, який ми виконуємо.
І коли ми його виконуємо, і коли ми знаємо свій функціонал, то, звичайно, у нас все буде добре. А коли ми його плутаємо, ми не знаємо, не тому, що ми не хочемо, чи нам це не показали, нам не розповіли, тому що наші батьки, вони також не знали, як будувати сім'ю. І сьогодні нічого не стоїть на місці. Ви бачите, що ми живемо в такий швидкий час, і відбувається дуже багато змін. І вже сьогодні люди не хочуть ходити на довгі консультації, пропрацювання, а цей метод, який я вам розповідаю, це метод системних рішень, де ж дуже просто, швидко ви знаходите рішення, і тут відбувається, ви просто вбудовуєте в себе ці знання. Вам не потрібно, у вас відбувається трансформація. Ви по-іншому дивитеся, у вас фокус уваги зміщається з того, що чоловік не такий, чи там ще хтось, а зміщається фокус уваги на те, що а про що він мені говорить, що це для мене. І кожна ситуація, вона для нас дана якимось уроком. Я вам вдячна, що ви зі мною. Якщо є запитання, пишіть запитання. Якщо ви готові, не готові тут, ну, писати, пишіть мені в Дірект, я вам відповім і проведу, і проведу чекап ваших стосунків. Дякую, що ви були зі мною. До наступних зустрічей.